Будь-що, на що людина скаржиться, чи юридична особа, воно має її стосуватися. Розумієте? То от ми хочемо запитати вас, яким саме чином стосується ось це рішення від 6 березня 25 року.
Я відповім. Я відповім. Так, я зрозумів. Таким чином, що ви запустили іноземних бельгійських адвокатів в систему України, української юриспруденції, от, надали їм повноваження, права, так би мовити, хоча вони навіть не знають української мови. Наскільки мені відомо, адвокати асоціації, які є українськими адвокатами, вони мають знати як мінімум українську мову і склати іспит, як мінімум. Це те, що мені відомо. Можливо, я помиляюсь. От, як мінімум, повинні були скласти іспит і продемонструвати свої знання української мови. Я вже не кажу про українське право. Друге, чи мають вони право захищати громадянина не Бельгії і не Євросоюзу? Наскільки мені відомо, Гаджиєв не є громадянином ні Бельгії, ні Євросоюзу. Це мені теж так дуже цікаво. Можливо, я помиляюсь, я не є юристом, але я є громадським діячем і трошечки спілкуюся час від часу з юристами, і з адвокатами, і з іншими. І те, що я брав невеличкі консультації, мені стало цікаво, а як так бельгійці, адвокати представляють інтереси не громадянина Бельгії і не громадянина Євросоюзу? Ну, наскільки мені відомо, вони не мають права цього робити. Наскільки мені відомо. І наскільки мені відомо, вони не мають права бути в реєстрі українських адвокатів, якщо вони не знають українську мову і українське право. Чи це не так?
Скажіть, будь ласка, ви є учасником цього процесу, можливо, ваша громадська організація приймає
Так, я є учасником. Так, я відповім, я зрозумів ваше питання. Щодо цієї справи по Гаджиєву, так? Правильно? Значить, я вважаю, що я є учасником цього процесу з 2014 року.
Ну, так.
Оскільки, на відміну від Гаджиєва, мене в Росії засудили на 8 років в колонії, режиму колонії заочно. Я є фігурантом розстріляного списку, а ще, між іншим, ви можете зробити запит в СБУ. Декілька днів назад, а конкретно 20 числа серпня, на мене було скоєно замах. Теж людину зі зброєю упакували СБУшники, і мене постійно пасуть, і на мене постійно полюють. Я є учасником цього процесу. Коли я на фронті, розумієте, можу мочити москалів, а тут приходжу і бачу, як ви всі адвокати, які жоден з вас не воював, розказує, що вони мають купу міжнародних прав для того, щоб захищати міжнародних злочинців, спонсорів тероризму, авторів законопроекту анексії українських територій і так далі, який має купу нагород від керівників псевдореспублік.
Я вважаю, що ви всі є співучасниками цих процесів, якщо ви це дозволяєте. Це моя точка зору. Я вважаю, що це безпосередньо мене стосується. І в мене поки що в мене немає, да, права перенести бойові дії з фронту сюди, але це ви робите замість мене.
Ви маєте право на.
Ви мене наділяєте цими правами, коли заходять в суд, ладно, там державні адвокати. Мать їх вйо, хай будуть. Там це. Ну, бо в мене взагалі не було ні державного адвоката.
Я вам роблю зауваження.
А, пробачте.
Ще раз я почую з ваших вуст нецензурне слово, ми вас відключимо.
Мать їх вйо, я перепрошую, мать їх вйо, жодного матного слова. До речі, до уваги, в якому місті слово мать їх вйо є матне слово? Домовились, так? Якщо я матюкаюсь, тоді, будь ласка, зробіть зауваження. Якщо я не матюкаюсь, я перепрошую, якщо я не матюкаюсь, не робіть мені зауважень.
Дивіться, ви зараз
Домовились? Є конкретні визначення філологічні, ви можете їх використовувати. Якщо вони тут не застосовані, ви не маєте права мені робити зауваження. Правильно? Правильно. І тепер далі продовжуємо.
слухаю далі.
<clears throat> Так, продовжуємо. Це моя така власний вислів, і він не несе в собі нецензурщини. А те, що ви там розумієте під цими словами, це ваше право. І продовжую. Так от, коли я бачу то тих бельгійців, які невідомо як опинилися, і, на мою думку, не маючи на це прав <clears throat> і повноважень, ні ви, ні вони їх в цей процес впихувати, ні цей наступний адвокат, який з'явився зараз приватний, ще там Сініченко, чи як він там називається, теж захищає Януковича, одного друга Путіна, а зараз іншого друга Путіна Гаджиєва захищає. Ну, вибачте, будь ласка, шановні чи не шановні, що ви розвели взагалі в центрі столиці? Я це все сприймаю як провокацію нас, бойовиків, нас, учасників бойових дій, нас, ветеранів. І я в СБУ звертаюся постійно, захистіть цих адвокатів, це все від нас, тому що ми не можемо вже вигрібати це безчинство, яке ви влаштували. Тому що ви перенесли бойові дії, ви переносите за бабки Гаджиєва, ви переносите бойові дії з фронту сюди, в центр столиці, в судові зали. І вони розпочнуться. І це ви робите своїми діями і своїми вчинками, беззаконням, своїм беззаконням. Ось що відбувається. Я відповів?
У вас все? У вас все?
Так. Ну, поки що так.
Дякую. Для вирішення питання комісія виділяється до нарадчої кімнати.
Так, ну, не вказали, скільки буде відбуватися нарада. От, ми бачимо, так? Розверну. Вони кудись пішли, скільки часу вони будуть там радитися, ну, будемо чекати.
Я сказав все, що думаю. Ну, нормально так собі компашка зібралася. За бабки Януковича, Гаджиєва, там інших собі проросійських цих сепарів, зрадників жирують і розказують, як ми маємо жити. Що намагається мені зауваження. Він має право як головуючий перебивати мене і мені робити зауваження. Ну, не вийшло. Бо на мене там, де заліз, там і зліз. От і все. Зараз почуємо, що вони вирішать по цим ребяткам, бельгійцям.